СБУ та Нацполіція викрили посадовця Полтавської міськради на відкатах за виграні тендери. Служба безпеки спільно з Національною поліцією викрили службову особу комунального підприємства «Полтаваелектроавтотранс» Полтавської міськради. За матеріалами слідства посадовець створив штучні перешкоди під час тендерної процедури та укладання договору з підприємцем, який виграв тендер на поставку деталей для комунального транспорту на понад 2,5 мільйона гривень. Після фактичного виконання умов договору та поставки товарів посадовець затягував виплату коштів за угодою. За їхнє перерахування він вимагав від підприємця 8% відкату від загальної суми договору. Правоохоронці поетапно задокументували протиправні дії посадовця і затримали його на гарячому під час отримання ним першого траншу у понад 40 тисяч гривень. У ході проведених обшуків за місцями роботи і проживання фігуранта вилучено документи та мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України «Одержання та вимагання неправомірної вигоди». Посадовця відсторонено від займаної посади. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.